Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову, як завжди, я articoolmix, і в цьому відео ми будемо розпаковувати набір американських солдатів із AliExpress. Давно я з цього сайту не замовляв різні цікавинки, але прийшов таки час. Що ж, давайте розпаковувати. Ви тільки но гляньте на всю цю армію. Тут цілих 48 мініфігурок на чолі з двома командирами. Типу, зараз треба дещо придумати. Коротше, ось це буде перша американська чота на чолі. Ну, типу, тут будуть 23 бійця, якими буде командувати. Коротше, якийсь капітан, неважливо який. І ось іще одна чота, і нею буде керувати теж капітан. Ось такий він. І таких солдатів, я нагадаю, тут рівно 48 штук. А ще тут є пара запасних деталей, наприклад, три ось таких гвинтівки. Думаю, що це будуть М1 Гаранд. І тут один шолом зайвий, дві кисті, одна із яких поламана, напевно, пальці відірвали бідному. І так, і ще зараз одну хвилиночку. І ще ось тут якась непонятна деталь. Це типу, а навіщо вона взагалі? Це типу руку йому неправильно зробили, і це мені в подарок неправильно зроблена рука? І ще одна погано зроблена рука. Але в цілому мені сподобався набір. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок і до зустрічі!